Я дитя війни. Ідею любові сім'ї з мене остаточно вибили. Мене вчили, що любов – це слабкість. Не знаю, чи колись це зміниться.
Коро, ти тепер частина нас. Тепер це твій дім. Потрібна своєму народові.
Це місце вже втрачене.
А що як це зміниться?
Доведеться битись.
Коро, ти могла б знайти воїнів, які билися б з нами пліч-о-пліч.
З вами ми зможемо оборонятись.
Можливо, в нас є шанс.
Значить, дати надію. У вас є шанс на спокуту.